Мені йде. Я їй кажу, роби, які хочеш на тому кінець. Але я кажу, наприклад, нюдові. Колись захотіла бордові. Іра то все на раз, два, три. Каже, дивися, верх буде ось такий в тебе манікюрчик, а низ буде чорний. Педикюр буде такий чорненький і блискучий. Я кажу, добре.
Та, ну то зараз не видно, що він чорний, просто він світло відбиваючий, він дуже гарно переливає.
Так. Дуже, дуже, кавалерка, класно, так що я задоволена, я от і до задоволена. Так що всім, всім вам рекомендую Русю, я вже її не один раз рекомендувала, бо це щира рекомендація.
Та вже 13 років рекомендую.
А скільки я людей привела до тебе? А скажи.
Дуже багато.
А Свята моя, в мене алергія, піду попробую один, ні, хоч може мені зайде, може не. Було таке?
Та, було, було.
Ой, було таке. А зробила, прийшла, курва, не з одним, а зі всіма.
<laughs> Зробили один, каже, ну давай два, ну давай п'ять, ну давай 10.
Було Було таке, знаєш, я не люблю брехати, говорю так, як воно є. Тому, кавалерочка, в кого там алергія, не йдіть до Іри, алергія пропаде. Ну, просто алергія сі Просто цей, алергія сі перестрашить Іриного гарного манікюру, та красоти.
Ні, йдіть перше до лікаря, потім до Іри. Красоти.
Вона просто втікне і на тому кінець. Так що я задоволена, кавалерочка, вже можу навіть.
Настрій. На цілий день.
Так, сьогодні, от, до речі, в Іри, бачите, мені треба було виговоритися, мені треба було людину. Одна в мене є, тут ще друга підключилася, я виговорилася, викричилася, знаєте. І мені так, знаєте, так дуже добре стало. Мене розвели тут як лоха посліднього.
<laughs> Чого?
Ну, але знаєте, як я завжди кажу, вибачайте за то слово, без лоха і жизнь плоха. Добрий день, це Галина, я вас вітаю, ви нині лох. Ну, але що є, то є. Ну що, то є життя, як ви кажете, ну не тільки ви можете комусь зауваження робити, кавалерочкам більше скажу. Я люблю з когось посміятися і люблю, коли з мене сміються. І я на то навіть не ображаюсь. Ну, віджалася 10 разів, завтра буде крепатура.
Крепатура. Угу.
Срака буде, не крепатура.
Не. Ти фізично підготовлена.
Яка крепатура за 10 разів крепатура, та я в день більше раз присяду, ніж віджималася. Ну, але то є життя, манікюр, педикюр готовий, до різдвяних свят я готова. Ну, а ви, якщо ще не готові, посилання маєте і записуйтесь до Ірусі. Ну і автозагар я вам теж посилання залишила. Все, щастя, здоров'я, всіх всіх благ. Файно, то, а як то машина спускає?
Ага, не можеш, так?
А як то сі машина спускає?
Ну, то треба дозволу майстра. Дозволу майстра.
Іра мені ще зробила, зволожила ніж.
Так.
А та визвоню такий би.
Угу.
Подружка?
Подружка.
Совка?
Так.
Вона вже скучила. А скоро приїде.
Ну, бачиш, бо ти вже засиділась.
Ти ще з нею не знайома?
Ну, хіба інстаграмно.
Я тебе з нею пізнаю.
Заочно.
Вона тепер приїде, я приїду до тебе знову.
Добре.
То на каву.
Добре.
Я питаю, кава смачна, дорога, тим більше. Мушу привезти колону ту каву.
Ти випила?
Мушу, бо... Натальцю, давай, бо це горня мусить бути пусте, бо ти розумієш, вже Каже, давай.
А ну чекай, зараз подивись, чи випила. А ну.
Де? Чекай.
Добре, все, на другий раз буде кава.
Ні, я знаю, що як ідуть з гостей, треба допити кілюшок, би в хаті не було сварки і сльозів.
Ага.
Ну так говорять. Ну, би каву допити, би на наступний раз зробити. Ну, то
Ну, та як Галя, ну то три рази роблю їй каву, вона надіп'є три рази і летить далі.
У мене на балконі стоїть, в мене є чотири горнєта, п'яте шкляне.
Я не сумніваюся.
Шесте у мене з Віталік зі мною, так? Так. Подарувала Оксана таке горнєто. В мене рано встаєш, шість горнєт на балконі.
Ну, та, а я тут маю перерозхід кави робити.
І все. Ну, а ти, та ти, я щось думала, що ти не скупа людина.
Та то при чому скупість? То є.
Ну, та то трошки.
Та я... Де трошки? Ну, то вона смачна, Галя, почнемо з того.
Ой,
<laughs> Ледве допила.
а що то за кава? Боже, та я в житті такої не пила. Йой.
Зробити ж. Зробити ж.
А що це за кава?
О, така кава.
Ну, я не подумаю другу. Вже як в гості прийду, то, ну, дуже смачна, зауважте, випила, дякую.
Галю знімає, в неї так гарно кульчики блистять.
Щиро дякую. Що-що?
Кульчики так гарно блистять. О, манікюр під кульчики дуже красиво.
Гарно, так?
Угу.
А ну, чекай, чи зможу. Чекай,
То чекай, бо... Люкс.
так, то тако.
Чекай, тут треба контент, роби фотку. Бляха, Галя, ти так би чужу ногу взяла. Добре.
Ще треба ще фіц в зубі, знаєш, і так.
Але яку має розтяжку.
Ну, та я
Та.
Я думаю, що я як нині кавалерка, шок-контент.
Ще тут ніхто таке не витворяв.
Я тепер зрозуміла. Мені, щоб настрій підняти, треба йти до Іри, до Мар'яни.
Угу.
Що там є? А, до Ліліани. А Ліліана теж так само, знаєш. Я там файно, правда, настрій піднімаю? Бо Наталя, вона мені настрій піднімає завжди, знаєте. Але деколи вона каже, ти коли такого настрою не маєш, особливо погода так впливає, знаєте.
Ага.
Вона вже як мені не піднімає, а я буркаю та й буркаю, буркаю та й буркаю. Вона потім думає, та в неї, вона нині заходить, та в неї нині настрою немає, вона якась не така, як завжди. Знаєш, ти підняв настрій? А ти що? А ти давай портрет шуруй робити, курва, будеш альбоми робити, колекціонувати. Си наробиш одинаковий знимок, чуєш,
Я ще ялинку не вибрала під яку стану.
Не можу з тої Галі.
понапечатаєш одинаковий знимок і скажеш: альбом, курва, дивіться, альбом.
Звідки в неї то все в голові?
Ну, а ти кажеш, та головне, знаєш, звідки в мене то в голові?
Угу.
Та я сама деколи в шоці, кавалерка каже, ви як оранайзер, як це називається?
Що?
Енерджайзер.
А ти от хотіла підблатувати, правда? Ну що вмієш, то вмієш.
Та вона правильно сказала, енерджайзер.
Енерджайзер. Ну, добре.
Добре, що не органайзер.
Ну, я могла.
А вона й органайзер.
Я могла її. Але ви знаєте, то тако деколи є. От нема настрою, а потім тако зустрінеш якусь людину і тако, знаєте, як сірник, запалюєшся і вже все добре. Так що, кавалерочка, все зробила, вже готова навіть виходити.
Файно, люкс. Добре.
І йти далі на закуп.
Відпускаю.
Та відпускаєш.
Угу.
Ну, щастя, здоров'я сил. А як то я казала на генератор?
<laughs> Я не можу телефон виключити.
Як я казала на генератор?
Стабілізатор.
Стабілізатор. Я думаю, а що моя кавалерка виправляє, каже генератор.
Угу.
А я переслухаю і кажу, та то стабілізатор треба купити. Потім думаю, господи, якийсь ти. Але то, щоб ви розуміли, кавалерка, в мене з дитинства то перекручування слова.
Перекручування слів. Ну, та ти на нюдовий теж кажеш нютовий.
Так. І саме головне, що ви мене.
Я вже не виправляю навіть.
І ви мене виправляєте не румі-тумі, а рум-тум, чи як там правильно говорять. Я все одно скажу по-своєму.
Угу.
От не блискучі, а блищечі. То моє слово, то і блищечі.
Угу. Угу.
Ну, словом, все, давай. Щастя, здоров'я вам всіх всіх.
Зайдеш.
Та кажуть, що треба. Так, кавалерка, не переживайте, поїлку купила.
А що вже ти вже тобі вже і це порадила?
Блек, та вже та, все, Блек вже має, такої ліпшої не було, взяла, яка є, 156 гривень, 250 грам. Все, взяла поїлку, взяла шампунь свій і шуруємо до машини і додому. Я вам скажу тако, нині так якось, знаєте, день пройшов, так досить цікаво, знаєте.
Вася.
Весело, я би сказала, там манікюрчик зробила, педикюрчик зробила, задоволена, настрій підняла і щаслива, йду додому.
Настрій собі підняла.
Думала, щось їсти буду капарити, а потім думаю, а щавльовий борщ хто дає?
Так.
А щавльовий борщ? Там є купа, є всього, є, ну а я.
Дуже смачний, та. Щавльовий, та м'ясний якийсь лиш.
Ну, а я. Та я люблю такий м'ясний. Я такий, знаєш, такий підлюбляю. Так сі дивлюся, що я щось не по моді вділася. Ну, але то таке, то можна поправити все на раз, два, три.
А що ти маєш на увазі не по моді?
Ну, така, ну, та дивлюся, як люди такі чоботи мають гарні.
Ага.
А я пішла, подивилася, всі магазини нема таких чоботів. Де то люди купують?
І все посилання?
Не знаю. Та напевно. Так що їдемо по Віталіка і додому. Так мене ноги крутить. Та кавалерка так ноги мені так підкручує, як не знати що.
Та щось буде, бачиш, як погода різко міняється.
Щось буде, буде щось падати, то 100%. Зайду. Я знаю, що як той буксер. Лізу, як не знати що, дайте на стриму.
То ти не одна тут.
Скільки люда, стільки чуда. Та все, їдемо додому.
Чуєш, а чого вони так бігають тут в переході?
А я теж звернула увагу, я щось не поняла.
Ти виділа? А диви. Добрий. А чого треба так перенизько йти?
А мені вже страшно йти прямо.
А так треба?
Та ні, все добре, Галя.
То ви варіант так робите, так? То ви, знаєте що, я вам скажу, то ми як на роботі робили, ми чудосії виробляли. Знаєте, би скучно не було і би день довше, скорше пройшов день. Дайте мені щось від голови, бо мене так голова тяжко болить. Як то це там було, таблетка називається? Що, що?
Спазмалгон.
Спазмалгон. То він тренерка дуже файна є, я би хотіла спазмалгон. Якби сте мені ще таку водички не газованої. Дякую. А тут нема.
То газована.
Дайте мені не газовану.
Білий корок шукай.
Принесе. Вам Боженька дала здоров'я. А то всюди так?
Я сама звернула увагу. Це щось.
Але я, певно, незручне запитання задала. Так, знаєш, постійно так незручно. А чому так?
Та бо вона не знала, що відповісти, вона, може, не бачила.
Та вже як я, ну то що? О, знаєш, опять знаєш.
Так само?
Ну?
І зайшла так само. Що, серйозно?
Я тобі відповідаю. Що, що? Та ні, я вже не відповідаю. Після того, знаєте. Скільки? Ой, курва, то чи таблетки такі дорогі?
Так.
То таблетки такі дорогі?
Хоча колись коштували копійки.
Най Бог милий треба.
Та не дивлюсь, не дивлюсь.
Все. Та які 20 гривень послідні гроші?
А ну.
Ні, 20 нема. Ой, нема, та і нема, та і не буде. Чекай, Галина, то скоро.
Маю 5-6.
Зараз карту.
Ти ще блеку поїлку не донесеш.
Ні, та я хотіла покрутити там спартак. Так всі на мене кавалерка, то його спартак
А що то в пакет? В пакет не ставиться та поїлка, чи що?
Та на що?
Ну, то нахарила.
Повідає.
Ну.
А то вже ні, бо то їда, а то ж то нелогічно.
Так вже ні. Так. Хімія, так.
Так. А то всі сподобало. Там всі сподобало. Так щось мені все здає. Так той, знаєш, що за німого питав? Він, дай Боже.
Ага.
Та він так зійшов, знову подивився, так, знаєш. Думаю, там до німого пішли, то вже в аптеку і почалося, знаєш.
А я вже знаю, чого він це подивив.
Чогось подивився?
Так. То я потім.
Він думав, ти скотина, так?
Ну, <laughs> та, ти вже зрозуміла.
Наталя, та бери вибирай, ну та що хочеш.
Я перед тобою була в аптеці.
Алоє вера заспокійливий.
Та а на що таке заспокійливе, я не розумію. Щось то нелогічно.
Ну, та, та.
Хтось гойдати любить добре, так?
Дякую навзаєм. Дякую, ви будьте здорові. Не хворійте.
Чекай, то тако. Цирк.
Я не знаю, що тут вони так. Вони, я знаю, що вони коли були на роботі, то я так робили, знаєш, тако. Вони привертають. Видиш?
Ні, але нікого не було, щоб так ходити.
Ти, ти, ти зауваж, не привертають увагу, видиш?
Та?
Ми би прийшли, а так вже цікаво, <laughs> знаєш, зайдемо.
А теж варіант.
Видиш? Так що їм треба ще зарплату підняти, що вони, знаєш, а люди думають, да подивимося, як то то.
Смикалка працює.
Знаєш, то молодці, я така.
Ти вже п'єш?
Пиш, це мене голова почала так боліти, що просто.
Пий, пий.
Я зараз вип'ю один гудзик, бо ти що? Боже, Натальця, у нас нині сторіси зашкалюють всюди. То коли в мене
Так на що ти намікаєш, я тебе вже не знімала?
коли настрій, то. Та ні, на Ютуб виставлю. Чекай, третя баба базарна нині. А чого я нині? Чого нині? Завжди. Я курва, шампунь не загубила. Ой.
Маленькими ковточками. Боже, ну то як бузько.
Так не люблю таблетки пити. Ми вже ніч на дворі. А ти кажеш, вийшли день, зайшли в день, вийшли в ніч.
Та їдемо Віталіка заберемо.